Да, number one.
Я не берусь.
До речі, до вас запитання. З того, що я чую інсайдно, що це більше, ну, не сама Європа генерально, да? А це популізм, і я так підозрюю, що з російським бекграундом, е, тобто, як це кажуть, зворотній,
Ну, але рішення повинні прийнятися на рівні вже Єврокомісії, скажімо.
зворотній бік демократії, да, що ти маєш приймати рішення з огляду на думку різних соціальних груп.
Ага.
І соціальна група, яка фермери, підігріта десь кимось, ну, реально, от, взагалі, от були вибори в Польщі, взагалі тема квоти в Україні звідки виникла?
Ага.
З виборів в Польщі. Тобто польські фермери ноль, це питання почалося адвокуватись, і європейці були вимушені відключити. Вона надумана, надумана.
При тому, що польський Орлен з Литви і, і Польща в Україну експортує дуже велику кількість пального.
Не просто дуже велика, але я так підозрюю, рекордно велику. Number one.
Да, да, мабуть, вони найбільший зараз постачальник. Ну, я
Да, number one.
не берусь.
До речі, до вас запитання, я так не знаю, але можливо, ви собі там десь розслідування зробите. От м- польський Орлен, насправді, це два потужних заводи, які знаходяться де? На нафтопроводах, збудованих в радянському часі і сфокусовані на переробку російської нафти. От. Чи вдалося їм отримати, не знаю, саудівську нафту? Питання, звідки у них там рентабельність і все інше.